Привіт усім! Вам знайома ситуація, коли всі навколо бідкаються, що виробники забули про компактні смартфони, але статистика продажів говорить про протилежне. Найбільші флагмани, от як Galaxy S25 Ultra, розлітаються як гарячі пиріжки. Я б і сам піддався цьому тренду і обрав Ультру. Але мені стало цікаво, а чи справді потрібен настільки великий смартфон? Чи можуть його молодші брати Galaxy S25 та Galaxy S25 Plus впоратись з моїми щоденними завданнями так само добре? Щоб це з'ясувати, я кілька тижнів користувався ультрою, а потім перейшов на менші моделі серії і сьогодні готовий поділитися своїми враженнями. Тож, чи комфортно пересісти з великого флагмана на щось компактніше? Поїхали розбиратись. Почнемо з очевидного розміру. S25 Ultra – це великий смартфон, 218 грамів ваги та майже 78 мм ширини. Влітку, коли носиш шорти чи легкі штани, він буквально відтягує кишеню, це відчувається. А коли береш до рук базовий S25, перша думка – ого, який він легкий і зручний. Його ширина трохи більше 70 мм. І це кардинально змінює все. Ним неймовірно комфортно користуватися однією рукою, легше дотягнутися до верхнього кута екрана. Кишеня кажуть дякую, і кисть не втомлюється, навіть якщо довго скролиш стрічку. А що ж з S25 Plus? Це така собі золота середина, він трохи легший за ультру, але за габаритами все ж ближче до неї. Це варіант для тих, хто хоче великий екран, але готовий пожертвувати кількома ультрафішками заради трохи кращої ергономіки та економії. Якщо ваш пріоритет – це комфорт у повсякденному використанні, Galaxy S25 безперечно перемагає, але за цей комфорт доводиться платити розміром екрана. І про це далі. Екрани – це сильна сторона всієї лінійки. Усі три моделі мають шикарні, яскраві та плавні Dynamic AMOLED панелі з частотою від 1 до 120 Гц. Якість зображення на висоті, але диявол, як завжди, у деталях. Ультра – це, звісно, король контенту. Величезний 6,9-дюймовий дисплей з високою роздільною здатністю створює найбільший серед лінійки флагманів Samsung ефект занурення. Але його головна фішка – антивідблискове покриття. На 6,2-дюймовому екрані базового S25 теж все чудово з яскравістю та кольорами. Але після ультри, вау-ефекту менше. Стільки ж інформації на екрані не вміщується, імерсивність не та. Це хороший, якісний екран, але він просто менший. Тож, пані та панове, висновок по екранах. Всі три смартфони мають флагманські дисплеї, але за сукупністю характеристик, розмір, роздільна здатність і, головне, антивідблискове покриття S25 Ultra залишається поза конкуренцією.
А ось тут найцікавіше: з погляду заліза різниці між моделями практично немає. Усі вони працюють на одному флагманському чипсеті Snapdragon 8 Elite і мають по 12 ГБ оперативної пам'яті. Це означає, що у повсякденних завданнях ви не відчуєте жодного сповільнення, переходячи з Ultra на S25. Все літає, але є нюанси, він стосується геймінгу. Хоча вся серія отримала покращене охолодження, фізику не обдуриш. Більший корпус Ультри краще розсіює тепло. Під час довгих ігрових сесій S25 Ultra показує найстабільнішу продуктивність і менше нагрівається. Компактний S25 нагрівається трохи більше, хоча до критичного перегріву справа не доходить. Ну і, звісно, екран. На 6,9 дюймах Ультри грати просто приємніше. Краще видно ворогів, елементи інтерфейсу та глибше занурення. Для 99% завдань потужність усіх трьох смартфонів ідентична, але якщо ви хардкорний мобільний геймер, S25 Ultra дасть вам невеличку перевагу в стабільності та кращий ігровий досвід завдяки великому екрану. Ось ми й дісталися до головної причини, чому люди обирають Ультру – це камери. І тут різниця найбільш відчутна. Головна фішка Ультра – це зум. Він має два телефотооб'єктиви та дозволяє робити якісні знімки до 10-кратного наближення. У молодших моделей є лише один трикратний оптичний зум. Бачите різницю? Якщо ви любите знімати віддалені об'єкти, то тут без варіантів, тільки Ультра. Але чи означає це, що S25 і S25 Plus знімають погано? Зовсім ні. Для повсякденних фото, соцмереж, сімейного альбому їхніх можливостей вистачить з головою. Якість основної камери чудова в обох випадках. Ви втрачаєте лише у гнучкості та можливостях зуму. Для фотоентузіастів та любителів зуму перехід з Ультра буде болісним, але якщо ви звичайний мобільний фотограф, камери S25 та S25 Plus вас точно не розчарують. Швидко про S Pen. Я не користуюся ним щодня, але це приємний бонус для редагування фото чи позначок на скріншотах. Коли переходиш на S25, про нього швидко забуваєш. Перо добре мати під рукою, але й без нього можна обійтися. Тепер про автономність. Існує міф, що маленький смартфон живе мало. Це зовсім не так. Як бачите, S25 Plus майже не поступається Ультрі, а базовий S25, хоч і має меншу батарею, впевнено доживає до вечора при звичайному використанні. S25 Plus та Ultra підтримують швидку 45-ваттну зарядку, а ось базовий S25 лише 25 Вт. І це відчувається, він заряджається приблизно 1,5 години, тоді як старші моделі близько години. Якщо ви звикли швидко підзаряджатися протягом дня, це може стати мінусом. Як бачите, S25 Plus майже не поступається Ультрі, а базовий S25, хоч і має меншу батарею, впевнено доживає до вечора при звичайному використанні. Це той момент, який мене приємно здивував у компактному смартфоні. Але є один важливий момент – швидкість зарядки.
Отже, який мій вердикт? Чи комфортно перейти з великого S25 Ultra на менші моделі? Так, абсолютно комфортно. Ви отримуєте кращу ергономіку і майже нічого не втрачаєте у щоденній продуктивності. Проте від деяких фішок Ультри, особливо від камер, доволі складно відмовитися. Тож підсумуємо. Особисто для мене цей експеримент показав, що я цілком міг би жити з компактнішим флагманом, і це наштовхнуло мене на думку. Samsung, може, час зробити компактну ультру з найкращими камерами, але в корпусі 6,3 дюйма і без S Pen. Як вам така ідея? А який розмір смартфона ідеальний для вас? Великий, середній чи компактний? Що важливіше, круті камери чи зручність? Обов'язково напишіть свою думку в коментарях. Дякую за перегляд. Якщо відео було корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові огляди. До зустрічі!